Розбиті дороги та обезгрошівлена дорожня служба. На Черкащині розпочали латати автошляхи. Обласні дороги капітально реанімувати не будуть, хоч ями обіцяють полатати. З державного бюджету на дорожнє лікування виділили лише 99 мільйонів гривень. Хоча 10 років тому, пригадують дорожники, ця сума була більшою чи не в половину. Ірина Головка продовжить.
З десяток ремонтників готують дорогу на Черкаській дамбі до лікування. За ремонт узялися кілька тижнів тому. За день дорожники укладають дві машини асфальту, а це десь зо 3-4 кілометри полатаного покриття. Ремонтувати, говорить Іван Юрійович, мають усю дамбу, от тільки працюють поки за спасибі.
Буквально на тому тижні за січень, за грудень і за січень віддали зарплату. Але ж за лютий, березень поки неізвісно, не кажуть даже коли. Це ще й зарплата, що ж у нас за зарплата? 1700, 2000, а робота тяжола.
Попри таку заборгованість, два десятки ремонтних бригад вийшли латати роздовбані дороги по усій області. Хоча аби за місяць залатати всі ями, має вийти ще стільки ж працівників, бо третина асфальтного покриття по всій області потребує негайного ремонту.
Загалом по філіям по області залишилось близько 800 чоловік працює взагалом. Працює десь 20 бригад. Зараз основним із напрямків це напрямок Київський.
Аби закрити борги перед працівниками дорожніх служб, держава повинна виділити ще 7 мільйонів гривень. Та окрім боргів у виплатах заробітних плат, ефективність ремонтних робіт стопорить застаріла техніка.
Ми зараз будемо ставити питання перед Укравтодором по закупівлі техніки і будемо шукати ще інший ресурс для того, щоб дати можливість працювати ефективно і швидко.
Просити допомоги дорожники будуть у підприємців та сільгоспвиробників. У деяких районах така співпраця вже налагоджена, говорять владці. Частину грошей на дороги виділять і місцеві бюджети. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.